Пане Микола Княжицький, з вами хочемо поспілкуватися про те, що відбувається у стінах українського парламенту, який живе, наскільки ефективно тут уже оцінювати нашим глядачам. Нарешті хочеться в це вірити, що народні обранці ухвалять, чи ухвалили вже, оце від вас хочемо почути.
Ухвалили.
Так, але я про інше. Ефективний закон, який зупинить справді діяльність Московського патріархату на території нашої держави, як структури, що працює, очевидно, на нашого ворога. Є просто незліченна кількість фактів з початку повномасштабного вторгнення та до цього моменту, коли є доведено, що осередки церков Московського патріархату виступають якимись сховами для зброї, для агентурної роботи. Другий з половиною рік повномасштабного вторгнення у нас далі в українському суспільстві триває дискусія, виходять різного роду відомі люди, починають захищати Московський патріархат. От цей закон, який був ухвалений зараз, в цей період уже операції на Курщині, в стінах Верховної Ради, на ваш погляд, він уже буде нарешті таким, який поставить крапку для цієї церкви на території нашої держави?
Я лише буквально одну репліку додам, що те, що суспільство, насправді так сколихнуло, що дуже велика частина парламенту не голосувала за цей закон, або утримались, або не підтримали. Тобто проголосувало лише понад 200 депутатів, але ж є ще інших, там умовно теж 200, які ніяк не відреагували. І це насправді дуже, поганий симптом для нашого парламенту, який не розуміє важливості цього закону.
Дякую. Ну, проголосувало 265 чоловік. Потім, що мені здається, троє подали заяви, що в них не спрацювали кнопки для голосування. І це правда так, таке інколи трапляється, зі мною теж таке було, не в цьому випадку. Так що десь близько 270 чоловік, і десь, я думаю, там 100 чоловік не голосувало. Найгірше, що були ті, хто голосував проти, це колишній ОПЗЖ. Один з них проголосував за цей закон, і вони вже його виключили з своїх лав, пан Завгородній, ви це знаєте. Я боровся за цей закон від 22-го року, від початку повномасштабного вторгнення. Ми спочатку подали власний закон. Він, власне, і став основою цього законопроєкту разом з законом про переходи колеги Констанкевич і з законом, який подавала Служба безпеки України, готувала. От на базі цих трьох законів і на базі урядового проєкту, який спочатку був відверто слабким, але ми в комітеті його допрацювали, ми зробили насправді дуже ефективний закон, який відповідає всім міжнародним нормам. Але і дуже важливо сказати, що ми забороняємо російську церкву в Україні, не УПЦ МП, ну, власне, МП В УПЦ ми забороняємо МП. Якщо вони розірвуть свої стосунки з російською церквою, вони можуть собі спокійно відправляти свої культи. Ну, з моєї точки зору, теж нас за канонічними правилами, і не лише за канонічними, оскільки Томос був документом, за яким звертався і президент, і парламент, тоді, коли ми його отримали, він державно-церковний документ. У нас має бути одна православна церква, так само, як ми маємо одну католицьку церкву, а не 10 і не визнані. Але з демократичної точки зору, якщо вони не хочуть доєднуватися до ПЦУ, вони можуть бути незалежними громадами. Головне, щоб в них не було зв'язку з Росією. Так що, як цього досягти? Закон створює для цього всі можливості надзвичайно ефективно і, як я вже казав, відповідно до Конвенції з захисту прав людини і Конституції України, для того, щоб нам не закинули те, що ми боремося з релігією. Ми не боремося з релігією, ми боремося з сектою російською, яка видає себе за релігійну і підтримує її частиною, по суті, ФСБ і російської армії. Чи поборемо ми її, залежить від дій українського уряду. Бо законодавець створює можливості для урядовців закон виконувати. На жаль, ми мали багато прикладів, коли імплементація законів була значно повільнішою, ніж їхнє ухвалення, і менш ефективною. Тому це буде залежати від волі уряду, а суспільство має тиснути на уряд, якщо він не буде цього виконувати, так само, як і журналісти, як і ми, політики, які в опозиції, і ті політики, які у владі, бо значна частина провладних політиків за це голосувала. Я принагідно хотів подякувати і голові нашого комітету Микиті Потураєву, який представляє більшість, але він був мотором, який пробивав прийняття цього закону. Євгенії Кравчук, його заступниці, Юлії Клименко з «Голосу», Алексійчуку зі «Слуг народу», очевидно, Володі В'ятровичу, який дуже багато зробив для цього закону, всім членам нашого комітету, які одноголосно його підтримали з усіх фракцій і груп, так що, які є присутні в нашому комітеті, всім головам фракцій груп, окрім цих ОПЗЖ, які за це не голосували. Так що це справді такий закон, який знищує панування російської столітні панування російської церкви в Україні, якщо уряд почне його виконувати.
Дякую, Микола Княжицький, за цей вектор нашої розмови, адже далі дамо слово Юстину Бойко. От пан Микола сказав абсолютно логічні слова, що законотворець, законотворчий орган, чим є Українська Верховна Рада, створює передумови для того, аби ці закони працювали, а вже ці закони втілювати в життя має український уряд. Як ви гадаєте, чи вдасться цього разу використати ці шанси, тому що, ну, скажімо так, вже були різного роду закони спрямовані в цьому напрямку, але завжди якось українській владі, здається, ну, не вистачало рішучості у боротьбі з московським патріархатом. Це перша частина запитання. А друга частина запитання, справді, Як ви можете пояснити те, що в українському просторі з'являються люди, які другий з половиною рік повномасштабної агресії Російської Федерації далі захищають церкву Московського патріархату? Це різного роду популярні спортсмени, не хочеться називати їх у нашому ефірі, деякі політики у стінах Верховної Ради. От в чому суть? Тому що одна частина суспільства миттєво називає тих, хто захищає Московський патріархат, зрадниками та просто тими людьми, які працюють на російське ФСБ, але водночас
Є докази, докази.
ці люди залишаються. І ні ракети, ані ракети їх не переконують в тому, які замисли має Російська Федерація, ані злочини військові. Ну, нічого не може переконати цих людей у бажанні, щоб Московський патріархат залишався на території нашої держави. Навіщо?
Дякую. Ну, ваші запитання дуже слушні і логічні. Перше, я хотів також підкреслити важливість того, що сказав пан Микола Княжицький, що закон, який був прийнятий Верховною Радою України, не є законом про заборону церкви, про заборону Московського патріархату, бо я вже наступного дня читав відгуки політиків американських і європейських, які властиво покликалися на те, що в Україні йде боротьба з церквою. Абсолютно ні. Мова йде про те, що на даний час Московський патріархат через концепцію руського міру цілковито відходить від християнства, тобто з ним прощається і перетворюється поступово на те, що ми називаємо Ісламська держава.
Угу.
Це є терористична організація, яка користає з релігійних ідей для того, щоб реалізувати свої жорстокі цілі. Тепер, що за тим стоїть? От ми б себе запитали, ну там ж також є люди мудрі, розуміючі, які знають систему цінностей. Ви знаєте, це питання я собі ставлю не один раз, тим більше, що я це говорю не поверхнево, адже багатьох людей, які є у Московському патріархаті не останніми людьми, я знав особисто, бо я з ними вчився в Римі. І що я до якого я висновку доходжу? Є таке поняття, як духовне засліплення. Це є страшна річ. Тобто це є тоді, коли в людини, от як в дальтоніка, він не вміє розрізняти кольори, в духовному житті людина не вміє розрізняти, де є добро, а де є зло. Бо це є першорядна функція людського сумління знайти, де є добро, а де є зло. В іншому випадку ми деградуємо як суспільство.
І от що мені здається, вони просто є засліплені. І що їх засліпило? Оця гордість. Гордість, що вони є вибраним народом, задля якого Бог готовий на все, і вони є саме тими, які стримують прихід диявола у світ. Адже ми знаємо, що християнська наука говорить про те, що перед другим пришестям Христовим прийде Антихрист, який буде копіювати Божого Сина. Я це говорю на повному серйозі, тому що у березні місяці цього року в Москві відбувся так званий Народний собор, де вони прийняли ще раз ту концепцію руського міра як основоположну, і вони властиво сказали, що руський мір є тим, який стримує прихід диявола в світ. Тобто, ви розумієте, якщо ми здоровий глузд це сприймаємо, то, здається, ми маємо справу з психічно хворими людьми. Але це не є психічно хворі люди, це є гірше, це є духовне затьмарення, бо за духовним затьмаренням є диявол. Ви знаєте, у цьому сенсі я десь розумію ініціативу митрополита Андрея Шептицького, яка походить з 40-х років, де він пропонував всім єпископам світу провести так званий екзорцизм над Росією. Екзорцизм – це є молитва на вигнання злого духа. Як ми читаємо Євангеліє, ми знаємо про те, що Христос оздоровляв таких людей, зцілюючи їх, виганяв злого духа, і вони абсолютно ставали нормальними людьми. І здається, що Росія, російська церква цим страждає як інституція і як поодинокі люди. І більше того, це все перекочовує в Україну. Ну добре, в Росії так говорять. А що тоді з нашими? А проблема в тому, властиво, вони тут живуть, що на превеликий жаль, українське суспільство вже від довшого часу, знаєте, також є близьке, щоб тратити орієнтири духовні.
Угу. Вони ж тут живуть, в середовищі нашому.
Що таке орієнтири духовні? Це вперше вміння розпізнати, де є добро, а де є зло. Бо зараз є суб'єктивізм моральний. Тобто кожен каже, а я хочу так, я вважаю, що це добре, а я вважаю, що це добре. І зауважте, що суспільство приймає такі речі.
Угу.
Один може завтра проголосити, що він вважає добре убивати інших людей. Або ще інше. Тобто суб'єктивізм моральний – це є страшна річ, якщо особливо об'єднаються такі люди. І тепер звідки наші православні Московського патріархату цим заразилися? Це є проблема в духовності. Я знаю, як виховується їхніх семінаріях і монастирах. Там усе побудовано на страху. На страху. Бог є той, який тебе карає. Якщо ти не будеш слухатися начальника, то тобі грозить не тільки кари умовно земські, але й вічні. І людина, яка є віруюча, яка стоїть перед дверима вічності і вірить, вона, скажімо, піддається. Ті, які мають ще хребет духовний, вони виходять. А ті, які його не мають, або які мають, наприклад, кар'єрні амбіції, вони там залишаються. Погляньте, будь ласка, що робила Московська церква, коли Росія вторглася в Україну. Замість того, щоб чітко осудити дії Путіна і Росії, вони, як раби, зверталися з поклоном: припиніть, ми вас дуже шануємо, ми вас поважаємо. Оце є ота рабська ментальність, яка не має нічого спільного з Євангелієм. Бо що каже Євангеліє? Христос сам: пізнайте правду, а правда визволить вас. Це є загальний духовний закон. І вони з тим мають величезні проблеми. Я справді бачу, що в них є духовне величезне засліплення. Зверніть увагу, ні один єпископ Російської православної церкви, а також в Україні, не осудив чітко людиноненависницьку цю систему руського міра. Більше того, вони її використовують як ідеологію, що існує три братні народи, як Пресвята Трійця, Білорусь, Росія і Україна. Ви розумієте, що цього, от ви читаєте Євангеліє, ви цього в Євангеліях не знайдете. Звідки це взялося? Це ідеологема, яку вони пропихають політично, немов би прикриваючись релігійними, скажімо, фактами. Це є така диявольська річ, яка намагається людським ідеям надати божественного характеру. І тому, повертаючись до теми і до питання, дуже добре, що держава зробила добре юридичне підґрунтя, щоб такі терористичні організації, бо я їх інакше не назву, вони не мають нічого спільного з поняттям церкви, щоб їх заборонити.
Угу.
Очевидно, там є процедурне питання, тому що, перше, вони повинні доказати, що вони не належать, не мають зв'язків з московським патріархатом. Потім справа йде до суду. Якщо люди очікують, що завтра вирішиться питання московського патріархату, я переконаний, що навіть в юридичній площині це буде тривати ще роками, тому що наші суди, як ви знаєте, найсправедливіші суди в цілому світі. То вони видають різні вердикти, які тільки хочете, і тому це буде тривати. Але ще є духовна складова цього. Дам вам такий приклад.
Наших людей багато з України виїхало за кордон. За кордон вони потрапили в католицьке середовище. Я був в Італії в одному містечку, де є дуже багато наших людей з України, з Галичини. І приїхало з Києва люди, не зі Східної України. Молода дівчина, талановита, з дитиною приїхала, яка закінчила консерваторію. І вона співала з нашими дівчатами у хорі. Їх запрошували навіть синдикати італійські. Раптом вона вирішує не приходити до церкви, а потім вона повертається в Україну. І ми її запитуємо, чому ти це робиш? Вона каже, мені подзвонив батюшка і сказав, що це є неканонічна диявольська церква, щоб я поверталася до України, бо тому що Європа, увага, є, скажімо, місцем, де мешкає сатана. Я вам говорю дослівно, що говорять ці люди. Якщо би це говорила старша людина, я би ще якось міг зрозуміти. Але це говорить людина, років має максимум 33-34. Тобто це є праця, яка не тільки від нас залежить, то, певно, треба просити Бога про їхнє навернення, але принаймні перші кроки зроблені, тому що ми ніколи не станемо повноцінною державою, повноцінним народом, коли ми не відірвемося від Московії у повному сенсі того слова, в тому числі церковному.
Церква, мова – це основа.
Так.
І якби їм, до речі, лише на це, ну, розходилось на вірі, то це ж є православна церква Київського патріархату, Українська православна церква. Вони ж можуть туди прийти. Були ті, які переходили на початках, але є ж такі, які лишилися, і вони ж вже точно, ну це не про віру. Ну хто ще думає, що це про віру?
Абсолютно. Я вам ще хочу додати, що я ще одного побоюся, бо я майже так стараюся, що 2-3 дні моніторити, скажімо, візити до Вселенського патріарха з України і з Росії. І я тепер побачив, що вони, скажімо, виходять з такою пропозицією, ці православні московські в Україні, що вони не можуть поєднатися з ПЦУ, бо тому що воно пов'язане якось патріархом Філаретом, який, скажімо, розколов церкву згідно них, не ставши патріархом московським.
Угу.
Там історія є така тяжка. Ну і там, очевидно, амбіції персональні. Що вони пропонують? Вони пропонують, щоб розширити місію Вселенського патріархату в Україні, а вона, як ми знаємо, з утворенням ПЦУ Томосу, була прикріплена до церкви Святого Андрія, Свято-Андріївської церкви в Києві. Вони пропонують розширити ту місію на територію цілої України, створити немов би такий екзархат окремо для них. Це є дуже також хитра річ, тому що це спроба розколоти ідею єдності вже православ'я в Україні. Воно і так тяжко єднається, і вони ще на це йдуть. Я надіюся, що Вселенський патріарх на то не піде, хоча, знаючи, що Вселенський патріарх знаходиться під величезним тиском турецького уряду, я не можу тут гарантувати. Знаючи також, що православ'я – це не є монолітна система. Це є система таких, знаєте, автономій, які приймають власні рішення. Я погоджуюся з вами, але історія православної церкви Московського патріархату, вона від самих початків утворення є такою. Хто обізнаний з початками його заснування, вони практично закрили патріарха Єремію в цьому підвалі, заставили під примусом підписати все. Але то, що Наталя сказала, є дуже слушне, тому що, щоб очистився Московський патріархат, якось став духовною структурою в Україні, мається на увазі люд Божий, так? От за цим стоять люди. Треба вперше поставити його на рівні з усіма іншими церквами, тому що, я вам говорю з середини, вони до сих пір чуються упривілейованими і фінансово вони стоять вище всіх церков, які є. Чому? За ними дуже потужні структури є. Навіть у Львові, я вам пригадаю, хто передавав колишню військову частину на Пекарській російській православній, українській православній церкві Московського патріархату. Ну, свої. Свої. І я можу ще назвати багато речей, які, знаєте, які навіть у Львові діються. От погляньте, проблему мають греко-католики з будівництвом церков, бо місця не вистачає. Проблему мають ПЦУ, проблему мають римо-католики. Ви колись чули, щоб православні українські Московського патріархату мали проблему з землею чи з будівництвом? Це у Львові, розумієте?
А ота капличка їхня на Пекарській, вона досі там стоїть, та?
Ні, там зараз, бачите, багато, ви правильно сказали, не знаю, хто сказав, вони перебувають в режимі вичікування.
Якась? Ага.
В режимі вичікування, як на мене, бо треба признати, що і в ПЦУ є дуже багато людей, які були в Московському патріархаті. То не є така проста справа, бо кадри вирішують все. І тому це насильне, так, немов би, тягнення до православної церкви в Україні, воно може дійсно православній церкві в Україні зашкодити у майбутньому. Це є духовний процес, його не можна тягнути за вуха. І ще одне, розумієте, тут, от ви правильно сказали, що я говорив з ними, вони розуміють дві речі, що Україна бореться за свою державність, але й вже Росія бореться за свою державність. Тому тут іде боротьба або-або.